В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про головне на цю годину вже за мить в інформаційному випуску новин. В студії Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня. Взяла кредит, тепер бомжуй. З такою табличкою під будівлю відділення Нацбанку в Ужгороді громадські активісти поставили ляльку, яка символізує знищену гривню. Ховали не тільки гривню, а й всю банківську систему України. Мітингарі взяли з собою також похоронні вінки, а на табличку банку приклеїли стрічку ен бе у «Похоронне бюро». Під стінами управління Закарпатського відділення ен бе у зібралися платники валютних кредитів, які зараз повинні сплачувати суму у п'ять разів більшу за ту, яка була надана їм у дві тисячі сьомому – дві тисячі восьмому роках. Майже годину мітингарям довелося чекати бодай якоїсь реакції від ен бе у. Згодом до протестувальників все ж вийшла заступник начальника управління банку Любов Ленділ. За її словами, управління банку у Закарпатській області не може вирішити питання сплати валютних кредитів. Це прерогатива Києва. На жаль, в Україні зараз немає органу, який би захищав права споживачів банківських послуг, пояснили працівники фінансової установи.
У дві тисячі сьомому році моя позика складала сто сімдесят п'ять тисяч гривень. Я її брав на десять років, я вже плачу вісім років, і якщо залишок перерахувати по сьогоднішньому курсу, то я на сьогоднішній день я винен чотириста п'ятдесят тисяч доларів банківській системі.
Ми протестуємо проти бездіяльності нашої влади щодо цього курсу, який є вбивчим практично для всіх українців, але сильніше від всього від нього пострадали саме валютні позичальники, тому що їм зараз треба віддавати рівно в п'ять разів більше, ніж вони взяли.
Українці стали втричі біднішими, кажуть працівники банків. Нещодавно Нацбанк прийняв рішення про відміну індикативного курсу, що передбачає єдиний курс валют. Це, в свою чергу, переконані фінансові фахівці, має позитивно вплинути на економічну ситуацію, адже зникне продаж валют на чорному ринку. Разом із стрибком курсу долара майже втричі піднялися і ціни на продукти. Продавці найнеобхідніших товарів скаржаться. Купують лише хліб, молоко та сметану. Про те, як виживають закарпатці в умовах жорсткої економічної кризи, далі у сюжеті.
Разом зі стрибком курсу долара продукти харчування подорожчали втричі. Рис за двадцять п'ять гривень, молоко та сметана за десять. Найдешевший сир можна придбати за шістдесят п'ять гривень. М'ясні продукти, які є звичними для раціону закарпатців, зараз більшості не по кишені. У свою чергу майже вісім гривень за буханку хліба тепер змушені віддати ужгородці. Купують його так само, а іноді навіть більше. Переконані, на цьому подорожчання не зупиниться, хоча й зараз вже доводиться зводити кінці з кінцями.
На пенсію вижити – це тільки так, щоб, щоб купляти хліб, молоко і Що, то, то скільки, у п'ять, у три, у п'ять разів ціни всі повисилися. На все абсолютно. На олію, на крупи, на муку, на хліб. Уже на хліб до, до якої степені, то вже невиносимо, вже терпіння немає.
Зниження продажів відзначають і продавці. Зауважують, люди купують тільки найнеобхідніше.
Дуже маленько купують, ну дуже, цілий день торгую, от дві сосиски, три сосиски, двісті грам сиру, сто грам сиру, от така торговля. Раніше було ліпше, було і по пів кіла, і по кілограму, ну дуже мало беруть люди. Ну люди всі шокіровані, ну всі ходять, питають ціни, що по чому і уходять.
Хліб піднявся від п'ятдесяти до сімдесяти копійок. Залежить, яка пекарня і так далі, який хлібчик. Люди беруть хліб, хліб треба. Кожний день і до всього, і є, що половинками беруть.
Директор комп'ютерного центру Олександр теж скаржиться на те, що змушений кілька разів на день змінювати цінники на техніку, адже весь товар імпортний і з кожним стрибком валюти піднімається і ціна товарів. Однак альтернативного українського виробника техніки поки немає.
Зростання курсу дуже сильно вплинуло на роздрібний продаж комп'ютерної техніки. І особливо це відчувається, коли різкий скачок відбувається, то ці дні буквально повне затишшя відбувається. Люди звикають до нового курсу, але з часом щось налагоджується знову, але вже не такими темпами, звичайно, як було раніше.
Українці стали втричі біднішими, кажуть працівники банків, але є й позитивний бік. Із відміною індикативного курсу валют зникнуть тіньові обмінники. Відтак продавати й купити валюту можна буде за єдиним курсом.
У нас буде єдиний курс валют. Це повинно позитивно вплинути на економіку, адже зникне продаж валюти на чорному ринку. І це для, для нас, як для закарпатців, має бути досить позитивна тенденція, адже ми межуємо з багатьма країнами, наші закарпатці часто виїжджають за кордон, і ми повинні знати, де ми можемо продати цю валюту і де ми можемо її купити за єдиним курсом.
Економісти ж наголошують, ще одного стрибка цін українці просто не витримають, тому Нацбанк повинен зробити все можливе, аби зміцнити гривню.
Ще одна жертва шістнадцятиповерхівки. Хлопець покінчив життям, стрибнувши з шістнадцятого поверху через нерозділене кохання. Кількість жертв багатоповерхівки зростає. На жаль, такі заголовки не рідкість для ужгородських ЗМІ. Одна з найвищих будівель міста отримала славу найпопулярнішого місця самогубств. Вхід до будинку та його дах вже закриті, проте і це не зупиняє людей від необдуманих вчинків. У чому причина такої сумної слави цієї будівлі та чи можливо позбавитись її, дізнавалася Неля Янчук.
Ось це одна з найвищих будівель міста Ужгорода. На шістнадцятому поверсі цієї шістнадцятиповерхівки відкривається одна з найкращих панорам нашого міста. Проте насолоджуватись цим краєвидом досить важко, усвідомлюючи, що це одне з найпопулярніших місць суїцидів.
Пан Віктор мешкає в одній з найвищих будівель міста, на найвищому шістнадцятому поверсі. Він один із найперших жителів цієї багатоповерхівки. Проживає тут більше тридцяти п'яти років. Про самогубців не тільки чув, а й не раз бачив їх на власні очі. На питання, скільки випадків пам'ятає, чоловік відповідає одразу і не сумніваючись – сорок. А ще пан Віктор розповідає, перша смерть тут трапилась вже під час будівництва.
Да, перший чоловік то випав, то с- ну, була стройка, строїли його робочі. От після нього були такі, що із даху закидали, але саме більше з балконів. З п'ятнадцятого, шістнадцятого, чотирнадцятого етажа. Були е, хлопці, були дівчини, е, молоді. Старших було дуже мало. В общем, тут таке виходить, що хто хоче у Ужгороді самогубством зро- робити, приходять сюди.
На дверях багатоповерхівки домофон. Здавалося б, зайти можуть тільки жителі. Проте пан Віктор пояснює, в будинку багато орендарів. Відтак мешканці часто змінюються. А тому постійні жильці нерідко і самі припускають самогубців, приймаючи їх за нових жителів. Вхід на дах також закритий. Інших, більш радикальних методів поки не застосували. Проте навіть якщо такі і будуть, житель не вірить, що це спинить відчайдух.
Це, не, як говориться, очевидно, невероятно. Це, це, тут говорять, що тут на цьому місці коли то було кладбище, давно коли то.
Історики відзначають, відсутність фахівців, які б вивчали історію міста на такому мікрорівні, на жаль, немає. Тому кваліфіковано підтвердити або спростувати ці твердження наразі неможливо. Один із документів, яким можна скористатись для вивчення цього питання – хроніка хорватського поміщика Палоці, яка велася до тисяча вісімсотого року.
Йдеться про те, що, наприклад, напевно, цьому пану належала саме в цій місцевості катівня, де проводилися часто екзекуції, зокрема, згадується в джерелах про шибениць.
Втім, згадки про темне минуле цього місця є і в інших історичних джерелах.
Урбар тисяча шістсот десятого, тисяча шістсот дев'яносто першого року востаннє чітко згадує, що місто на той час мало десять вулиць. І серед десяти вулиць згадується і Теметів Уцо, згадується Кладовищенська вулиця, конкретно розташована саме в цій місцевості.
Аби запобігти повторенню суїцидальних випадків на цій багатоповерхівці, втрутитись вирішила міська влада. Прийняла рішення обладнати будинок системою обмеження доступу до балконів. Виділення коштів на таку програму ухвалили чотирнадцятого січня. Сума – близько ста тисяч гривень. Один із варіантів – встановити так звані пастки, тобто сітки під балконами. Проте в Україні вони не сертифіковані. Відтак єдиний прийнятний для реалізації варіант – заблокувати входи на балкони будівлі.
До кінця тижня департамент міського господарства має подати план про забезпечення перекриття входів.
Ну, справа в тому, що е, частина з цієї суми піде на проєктно-кошторисну документацію, так, і е, оскільки ця сума не перевищує сто тисяч гривень, то це буде зроблено без тендера. Зрозуміло, що це, ну, напевно, буде займатися або житлово-комунальне підприємство, яке цим займає, п'ятий ЖЕК, або ще хтось. Ну, ну, розпорядження мера буде призначений там ЖЕК. Це вже мало бути зроблено.
Відтак, кошти на проект вже виділені. Реалізація ж проекту поки тільки в планах. Конкретні дати міська влада поки не озвучує. Останній випадок самогубства на шістнадцятиповерхівці трапився сьомого лютого цього року. Надати офіційні цифри суїцидів, вчинених на шістнадцятиповерхівці, правоохоронні органи Ужгорода відмовились.
Лібералізація візового режиму – етап другий. У Закарпатській ОДА відбулася зустріч між представниками влади та моніторинговою групою з Європи. Мета – обговорити аспекти лібералізації візового режиму із країнами Є С. До складу комісії увійшли експерт Європейської служби зовнішньої діяльності, представник служби по боротьбі з дискримінацією, експерт Шотландської комісії з прав людини, а також представники європейської делегації.
Представити вам заступ, першого заступника, яка представляє Міністерство зовнішньоекономічних зв'язків національних конфліктів.
Голова Закарпатської О Д А Василь Губаль зазначив, що Закарпаття – край толерантний. Для нацменшин тут створено сприятливі умови.
п'ятнадцяту годину, так як ми і домовлялися.
До слова, технічну частину засідання проводили за закритими дверима, тому подробиці зустрічі залишаються таємницею.
Зараз Що цими всіма Карпаті.
Я думаю, що багатьом областям України можна брати з Закарпаття приклад, як вживаються е, всі конфесії, національності, е, як спілкуються, як живуть, як переймають традиції, як зберігають свої традиції. Це для нас досить важливо. Е, Ви знаєте теж, що на закарпатському телебаченні е, національні меншини мають можливість мовлення своєю рідною мовою, вести різні і просвітні, культурні заходи і новини свою рідною мовою на нашому телебаченні.
Минулого тижня ми зустрічалися із представниками центральних органів влади, із представниками громадянського суспільства та представниками міжнародних організацій. Тепер у нас така собі польова місія, тому що ми хочемо побачити, як пункти договору втілені у реальному житті.
У місті Тячів майже десять років діє благодійний фонд імені Олександра Хіри. Його заснували священники Тячівського району на честь земляка, уродженця села Вільхівці, який був єпископом Мукачівської греко-католицької церкви. Фонд на постійній основі реалізує низку спеціальних проєктів, соціальних проєктів, а нині допомагає біженцям зі Сходу, які на Закарпатті шукають прихисток від війни.
Бабусі Тетяні з міста Попасна Луганської області вісімдесят два роки. Вона вісім місяців прожила у прилаштованому підвалі, ховаючись від страшної війни. Кілька днів тому донька Наталка під постійними обстрілами вивезла її з небезпечної зони АТО. Тепер вся родина, три покоління, живуть у тисняві однокімнатній квартирі в селищі Буштино Тячівського району.
Я не выдержала, я не смогла, у меня психика не могла выдержать это постоянно вот вроде какой-то час-два тишина, а потом бубух, и весь дом содрогается, и все это. В магазин страшно выйти, потому что в любую минуту могут убить. Я не смогла больше.
Но Попасну разговоры такие, что стереть с лица земли. И людей почти нету, а стрельба без конца, и взрывы, и дома каждый день новый и новый дом срывают и срывают и срывают.
Вони залишили в Попасній дві квартири, все нажите майно і сумніваються, чи зможуть колись повернутися на Луганщину.
Є люди, які залишилися, які не мають змоги виїхати. Много хто не має куди їхати, боїться цієї неізвісності. Я виїхала, бо я хоча б мала уявлення, що таке Закарпаття, бо сама я звідси.
Цим жінкам не пощастило з чоловіками. Ці малолітні діти – їх зміст життя. Керівник фонду постійно на зв'язку з біженцями, вивчив їх ментальні риси та відмінності, які не перестають дивувати.
Не такі патріотичні, як ми, це скажу відверто. Тому що і до цього часу не розуміють, за що це війна. Не розуміють. Хоча вони тут вже і біженці, дійсно вони тікають від цього всього, але вони трошки не розуміють цього, що насправді відбувається. От запитують мене, хто з ким воює і за що ця війна.
Благодійній допомозі в домі дуже зраділи, бо тут вже встигли полюбити директора Івана Фіцая за постійну турботу і навіть похвалитися гостинним Закарпаттям в рідній Попасній.
Я даже когда поехала маму забирать, я рассказала о них, так мне люди не поверили. Они мне не поверили, что нас так хорошо это. Правда. Угу. Я им, они говорят, ты нам сказку рассказала? Говорю, нет, это правда такое есть. Я говорю, такие люди.
Благодійний фонд імені Олександра Хіри вже десять років надає матеріальну, фінансову та духовну допомогу знедоленим, а нині допомагає біженцям, учасникам АТО і добровольцям.
Особисто з ними, з Олегом Куцином, який в свій час став волонтером спочатку, потім очолив Карпатську Січ Чота. Також є у нас і волонтерський центр «Горгани». Ми спільно з ними надаємо йому допомогу. От нещодавно ми відправили йому КАМАЗа, транспорт, і плюс теплі речі, паливо, продукти харчування. Також було відправлено близько сорока пар теплих чобіт.
Фонд імені Хіри також займався збором коштів на встановлення меморіалу Героям Небесної Сотні, який першими в області ініціювала і відкрила патріотична громадськість Тячева.
На цьому наш випуск завершується. Більше інформації розкажемо о дев'ятнадцятій. Гарного вам дня, бережіть себе і на все добре.